Потенційний прем'єр Нідерландів Герт Вілдерс розкритикував українських біженців. Ультраправий політик, чия партія перемогла на минулих виборах до парламенту, заявив, що Нідерланди стали, цитую, «дурнем Європи, бо прийняли забагато українців». За його словами, українські біженці масово приїжджають до Нідерландів з усього Євросоюзу не через війну, а заради безкоштовного житла та догляду. Він також заявив, що Нідерланди не мають надавати військову допомогу Україні, бо їм самим необхідна зброя. Ось такі заяви. Експерт Ради зовнішньої політики Центру «Українська призма» Іван Ус з нами на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Це вже така третя європейська країна вслід за Угорщиною і Словаччиною, яка закликає припинити військову і соціальну допомогу українцям. Дивно це чути, що українці туди приїжджають не через війну, бо страждає від війни вся Україна, всюди небезпечно, бо ракети летять всюди. І не знаєш, де це буде цієї ночі і в цей день. Як ви думаєте, чим обумовлені такі заяви?
Знаєте, такі заяви – це абсолютно класичні заяви правопопулістів, яких дуже багато і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. І, власне, тому колишній президент цієї країни Дональд Трамп має такий достатньо високий рейтинг, тому що дійсно от подібні підходи, вони популярні. І зараз вони шукають аргументи, на яких можуть, скажімо так, будувати свій імідж, і біженці з України – це один з них. Причому, що цікаво, що, знаєте, по-перше, Нідерланди, наскільки мені відомо, це не найбільша країна Європи за кількістю українських біженців, які там знаходяться. І в Польщі, і в Німеччині їх більше. І я думаю, що і в інших країнах Європи, там в тій же Австрії, можливо, навіть Бельгії, більше, ніж в Нідерландах. Але, тим не менше, саме через популярність таких ідей в Нідерландах, власне, і такі аргументи знаходять популярність. І тут я одразу згадую 2016 рік і референдум, який проводили в Нідерландах щодо угоди про асоціацію з Україною. І тоді, нагадаю, також для України був негативний результат. Чому? Тому що там тоді вже підняли це питання, що ось Україна нам створює занадто багато проблем. Тому це продовження того, що було в 2016 році.
Дивіться, ну це не перша країна, яка це заявляє. Угорщина, зрозуміло, Словаччина. І чи може це йти далі? Знаєте, як такий система доміно, скажімо так, буде падати.
Тренд, як новий тренд.
Дійсно, що є побоювання, що ці правопопулісти у всіх країнах, тут Італію також треба додати, подібні ідеї, вони існують. Інше питання, що, знаєте, є вже і розрахунки. По-перше, давайте порівняємо, скільки біженців з України, наприклад, біженців з Сирії. Да, я думаю, що і інших країн Азії, Африки, я думаю, що їх там більше буде. Бо більше, знаєте, навпаки, я тут згадую контр, скажімо, аргументи, які в рамках Європейського Союзу висувались Польщі, коли Польща казала, що давайте ми не будемо займатися біженцями із Африки, там, із Азії, але будемо займатися українськими біженцями, а ви навпаки забирайте собі біженців з Африки і Азії. Тобто тоді Польщу звинувачували, що ось, що це якісь не... Навіть тоді, я нагадаю, це середина 22-го року, тоді певні засоби масової інформації казали, що певний расистський підхід у Польщі щодо біженців, бо з українцями зручніше, ніж з іншими країнами. А можливо, в Нідерландах інші підходи, можливо, їм ближче біженці з Африки, Азії. Тут це трошки іронізує, тим не менш, ми ж бачимо, що саме проти українців ведуться заяви. Я вже мовчу про те, що знову ж таки є дослідження, що це люди, які виїхали, але ж вони виїхали з, скажімо так, з певними заощадженнями, з певними грошима, які вони витрачають в економіках країн, де вони знаходяться, і тим самим укріплюють економіку. Знову ж таки, були дослідження, що Польща економічно радше виграла від того, що у них багато українців. Я вже мовчу про те, що
Так, тому що українці там влаштовуються на роботу і роблять ту роботу, на який у них найбільше запит.
безумовно. Тобто, і тут я не ще одно згадую інтерв'ю співвласника Монобанка пана Гороховського.
Назвемо це так.
В інтерв'ю Дмитру Гордону він сказав таку фразу, що ви знаєте, що я спілкувався з польськими бізнесменами, і вони мені сказали, що не думайте, що ми так легко повернемо вам ваших біженців. Тому що вони стали частиною нашого життя, вони дійсно зробили свій внесок в нашу економіку. І зараз, коли Україна каже, що хоче повернути своїх біженців, ну, ми так легко на це не підемо, тому що, знаєте, вже і час пройшов, вони дійсно інтегрувалися, і там, здається, третина нових бізнесів, що цікаво, це навіть я не про Польщу, це про Відень, про столицю Австрії, відкривається саме українцями. Тобто, знаєте, є такі to give a new momentum, вираз на англійській мові, тобто дати друге дихання. І ось фактично наші біженці дали друге дихання цим економікам. Тому, знову ж таки, в Нідерландах треба ще підрахувати внесок українців і після того робити якісь заяви.
Такий цікавий нюанс. Дивіться, чинний прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Ми пам'ятаємо, що він досить таки, як є другом України. Пам'ятаєте, він буквально серед перших, хто приїхав до Києва, до цього обстрілюваного ворогами Києва. З приводу F-16 теж вони кажуть про те, що ми намагаємося швидше графіка вам передати. Тобто всіляко йде підтримка і допомога. Ось цей потенційний прем'єр, партія якого перемогла на парламентських виборах, наскільки він впливовий, наскільки впливові його заяви і наскільки він взагалі можливо, що він стане прем'єром?
Ну, ось тут я погоджуюсь з фразою «потенційний», тому що нагадаю, що вибори він виграв давно, а ніяк коаліцію не створять. А чому не створять? Тому що саме в тому числі заяви щодо України, і, скажімо так, не дозволяють йому зійтись у поглядах з потенційними партнерами по коаліції. І тому коаліція не створюється. І тому у нас все ще Марк Рютте, а не нова людина.
Герт Велдес. Угу.
Так, в цьому кріслі. Тому чим більше Вілдерс, да, вибачаюсь.
Вілдерс.
Тому чим більше він буде робити такі заяви, тим менша вірогідність того, що може взагалі ця коаліція скластись. Тому що все ж таки є розуміння єдності Європи, є розуміння того, про що, власне, ще наприкінці минулого року написали в німецькій раді зовнішніх відносин, що якщо Україна програє, то війна Європи і Росії це не колись, а це через 6-10 років. І люди в Нідерландах, а там доволі прагматичні люди, щоб там не попри популярність цих правопопулістів, але прагматиків достатньо, вони розуміють, що подібні дії, до яких закликають ці правопопулісти, вони призведуть в кінцевому рахунку до того, що війна прийде в їх домівку, а вони цього не хочуть.
Цей пан Герт Вілдерс такий, знаєте, досить цікавий. Він став відомим, це так для інформації, щоб скласти портрет, став відомим завдяки своїй різкій антиісламській риториці, виступає за заборону Корану, імміграції з мусульманських країн і проти спорудження нових мечетей в Нідерландах, є автором скандального антиісламського фільму «Фітна» і завдяки своїм різким поглядам і висловлюванням був об'єктом декількох судових позовів. Але цікаво, що вони його вибрали і вибрали його партію.
В тому та й проблема, що це ж популярність правопопулістів, вона дійсно є. І цікаво в нього запитати, а він в курсі, що українці не мусульмани? Ну так, я знову ж таки трошки іронія, але в мене таке враження, що в нього якісь...
Ну, є різні українці, так, я думаю, всіх під одну гребінку.
Так, безумовно, безумовно. Тобто я маю на увазі, що він склав собі якогось уявного ворога, І якого може і не існувати, але він розуміє, що ця ідея, вона знаходить популярність у населення, і тому за нього голосують. Ну, власне, це класика популіста. Тобто людина знаходить іноді вигаданий, скажімо, імідж, вигадану ідею, але розуміє, що вона занадто цікава для виборців, і виборці, які частково поділяють ці погляди, вони голосують за нього, тому що думають, що він, власне, буде їм відповідати. І ось тому він робить певні заяви, але підкреслює, що той факт, що він ніяк не може створити уряд, тому що не створюється коаліція, частково пов'язана з цією риторикою, яку не поділяють потенційні партнери по коаліції.
Почули. Дякую вам за включення. Дякую за ваш коментар. Експерт Ради зовнішньої політики Центру "Українська призма" Іван Ус був з нами на зв'язку.